І першими представляти свій літературний конкурс буде капітан команди КВН «Хочем».
Тема капітанки «Один в полі воїн». І так як я один, хто з команди народився в полі, розкажу про себе побільше. Народився я в нуль років, десь на Україні. Взагалі, українці – це унікальна нація, адже в нас не то що один в полі, в нас пів Вірастюка то вже воїн. До трьох років я не міг розмовляти українською мовою, тож кликали мене Азаров. В шість років я пішов в садик, і біля нього я побачив, як бомж Геннадій, переходячи дорогу на червоне, здійснив свою мрію прокататись на Мерседесі. В школу я пішов десь в сім, сім п'ятнадцять, ну пів восьма, не пізніше. В школі на перервах я пив пиво, розбивав вікна, курив за школою, через що мене вигнали зі школи з фразою, що я нікудишній сторож. Так як в сім'ї я був сьома дитина, я знав, що буду носити на протязі наступних вісімнадцять років. Часто я смикав дівчат за волосся, косічки. Ну, знаєте, лихі дев'яності, то був мій перший бізнес – продавати волосся. Вперше я закохався на екскурсії. Ммм, побачивши її, я одразу зрозумів, це вона, та єдина, неповторна, чудесна, яку я шукав все своє життя. Але я не хотів її відпускати. Проте екскурсія закінчувалась і зоопарк мали закривати. Тож ми з'їли з нею ще по банану, і більше я її не бачив. Так як в садку я мучився, а на уроках спав, вирішив бути пожежним. Пожежним бути круто. Це благородна робота. Я вже врятував безліч котиків, кісочок, мацьоньок, лапочок. Ой, і, і одну овцу Аню. Найбільша моя заслуга – це пожежа в музеї воскових фігур. Мені вдалося там врятувати половину Мадонни і три відра Сталіна. Знаєте, ну і на кінець, один в полі воїн тільки тоді, коли це ціла команда, яка діє як один злагоджений механізм в полі. Дякую за увагу.
Дякуємо. Сашко Куровський, капітан команди «Хочем». Задають запитання команда КВН Ракаши і Камон.
Ти кажеш, що ти пив пиво в школі. А правда, що коли пожарники п'ють пиво, вони тушать криво?
Ну, не то щоб криво, трошки довго, ну криво аби живо, щось таке.
Дякую.
На тема Ракаши.
Е, як ти думаєш, чому я прослухав весь твій виступ?
Я відповім танцем.
Команда КВН Камон.
От як ми чули від команди «Хочем», тема капітанки «Один в полі воїн». А от один на кухні. Уявіть собі, моя дівчина поїхала і залишила мене самого вдома. Я вирішив приготувати собі щось поїсти. Суп. Так, треба поставити воду на газ. Не можу знайти сірників. Рознервувався, пішов покурив. Курю, курю, чую, хтось бродить по хаті. Ха, ні, то вино. Поки то все творилось, прийшов до хати священник, ну, покропити. Покропив, прийшли сусіди знизу сваряться, що їх затопило. Я не звернув уваги, вони з Закарпаття. Почав різати цибулю. Ще ніколи не бачив, щоб моя собака так плакала. Забрав собаки пульт, виключив хатіко. Поки собака плакала, я відкрив холодильник. А, ні, його відкрив Томас Мур в тисяча вісімсот третьому році. Чую, все димить, все горить, приїхали еф бе ер, ес бе у, пе де еф. Я кажу, я кажу, народ, вам чого? Та ну, ми просто хочем. Та блін, всюди хочем, там хочем, тут півзалу хочем. Та ви переслідуєте мене чи що? Та нах тема ратиши, воно мені все треба. От, от мівіна це щось з чимось. Запарив мівіну і хай пре.
Задають запитання «Хочем» і Нахтема Ракаши.
От таке запитання, трошки наболіле. От пожежні, щоб не спалити кухню, ходять їсти фрібургер на ходоги. Тобі подобаються якісь такі ходоги або щось таке експериментальне з кетчупом, тим всім? Ну, з кетчупом щось любиш? Їсти.
Я тобі скажу, та нах тема ратиши мені щось з кетчупом.
Дякую.
Дякуємо, Нахтема Ракаши.
У мене таке питання, чому ти з усіх погнав тільки раз, а з мене аж три рази?
Я тобі скажу, знаєш що? Бо ти саме менше, я тебе не боюсь.
Дякуємо капітанам. Третіми свій капітанський конкурс читають команда КВН «Що з чимось». І ваші оплески Конюхов Олександр.
Добрий вечір. Тема капітанки «Один в полі воїн». Отож, день із життя розносчика піци, котрий залишився один. П'ята нуль нуль. Дзвонить бос, питається, як спиться. Я виходжу з клубу, кажу, який сон, я колесо скутеру міняю. Сім нуль нуль. Дзвонить бос і питає, ти поміняв колесо? Я впевнено відповідаю, колесо поміняло мене. Сім тридцять. Дзвонить бос, каже, що мене повисили до регіонального менеджера по доставці піци. І я розумію, що обраний, всі звільнилися, і тепер я один в полі воїн. вісім нуль нуль. Сідаю на скутер, даю газу і розігріваю піцу. дев'ять нуль нуль. Приїжджаю нарешті на роботу, шеф питається, де мій скутер. Я відповідаю, скутер is absent today. дев'ять тридцять. Отримав від шефа на горіхи і зрозумів, наскільки мала у мене зарплата. дев'ять тридцять один. Підставляю другу щоку і розумію, яка в мене погана робота. дев'ять тридцять п'ять. Отримую в якості покарання три додаткових доставки на Сихів, Рясне і Рясне два. І того в мене три доставки. дев'ять сорок. Почав пошуки скутера з музикальних альбомів.
десять нуль нуль. Зустрів свого друга і передав йому дві гривні за проїзд. десять тридцять. Вийшов з маршрутки, зустрів того, кого не хотів зустрічати. Того, кого також не хотів мене бачити. десять сорок. Вирішив схалявити і завітати до знайомих халяв. десять сорок один. Надумав спершу зателефонувати. Засунув руку в кишеню, дістав телефон, поспішив. Хазяїн телефону поспішив за мною. десять п'ятдесят. Від побоїв мене врятувала задишка. Задишка хазяїна телефона. одинадцять нуль нуль. Побачив, що то п'ятий айфон. Цього достатньо, щоб закрити сесію. Звільнився з роботи. Дякую.
Дякуємо. Конюхов Олександр, капітан команди «Що з чимось». Задають запитання капітан команди П Д Ф Василечко Володимир.
Скільки тобі дали на горіхи, що в тебе така мала зарплата?
Ну ти ж чув, я обидві щоки підставив.
Дякуємо. Запитання від капітана команди Хайпре Дмитро Дідошак.
Як ти думаєш, літо буде теплим?
Зрозуміло, що питання стосується саме моєї капітанки. Я думаю, зима ще не закінчилась.
Наступні свою капітанку зачитують на тему Ракаши.
Дорогі друзі та люди, які вболівають за інші команди. У мене дуже важке життя і несправедлива доля. Я з Закарпаття. Приїхавши у Львів, я зрозумів, що все життя помилявся. Виявилось, я жив не в Закарпатті, а в Закарпутті. Пройшло два роки, і я вперше заговорив з людьми. Виявилось, колись давно тут вже були такі, як я. Легенди кажуть, що це було як напасть монголо-татарського іго, як почесть саранчі. Вони забирали все – їду, гроші, одяг, і все це вони робили під воєнний клич «Ми з Закарпаття нас затопило». Але на цьому мої страждання не закінчились. Перший раз в житті я хотів поступити правильно, але поступив в політех.
Поселили в общагу. Опинившись там, я зіткнувся лоб в лоб з невиданим до цього створінням – вахтершою. Цербер біля неї був як невинне цуценя. І це була остання крапля мого терпіння. Розумієте, або я знайду собі жінку з львівською пропискою, або ми вас заполонимо. І весь світ стане одним великим Закарпаттям. З кожною секундою нас стає все більше. Правда, Йончі? Правда, Лоці? Правда, репер Вася? Зрозуміло.
Дякуємо. Запитання.
Е, у мене дуже серйозне запитання. Е, ви дуже гарно одіті, мені подобається, ми теж. Е, які у вас на Закарпатті є фешн-магазини?
У нас фешн-магазинів нема, у нас є циган Fashion Week.
Наступне питання, що з чимось.
Я отак послухав. Ти дуже любиш Закарпаття. Вас часто топили, ти класно плаваєш по-любому. А одне аж питання, а яким ще спортом займаєшся?
Я думаю, треба подивитись ноги, на мої ноги і все зрозуміло.
Дякую.
Дякуємо капітанам. Далі капітанський конкурс, команда КВН Хайпре.
Оскільки тема капітанського конкурсу «Один в полі воїн», я вам розкажу сумну історію про невиправну помилку на фабриці харчування. Ще зовсім юним серед картоплинок я пам'ятав про чорнозем, про свій пологовий будинок. Хто ж помилився так? Чия була це зміна? Я сам один, я без своїх братів. Яка людина так жорстоко учинила? Я тупо чіпс у пачці сухарів.
Як зараз пам'ятаю цей дикий запах перегару, цей пакувальний цех, в руці людській пусту склотару. На ній було написано коньяк. Себе питаю я, ну як, ну як, чому не оминула мене лиха ця доля? Чому живу в житньо-пластмасовій неволі? Я син картоплі і ножа. В сирому складі я лежав, як те покинуте дитя. Я згадував своє життя, де у дитинстві, в чорноземі, хотіли бути як пельмені в кастрюльці зранку на плиті, а не самому в темноті. Попав я в цех очистки бульби, поклали нас на теплі труби, по партіям там поділили тих, хто ще не згнив. І вижити він зміг. Кого на фрі, кого на чіпси, а іншим пощастило більше. В кастрюлю до студента хтось попав. Його студент в пюре пом'яв, студентський голод подолав. Мене ж до житніх в каземат загнали, мене там били й ображали. І білим серед чорних називали. Та я терпів, я не здавався і вірив у майбутнє щастя. Прийде той час і та година, як заберуть нас з полки магазину, відкриють пачку і без слів візьмуть мене. І ось лежу я серед сухарів. Термін придатності спливе за кілька днів. Ось так завжди. Коли ти прагнеш досягнути мрії, людська байдужість знищує твої надії.
Дмитро Дідошак, капітан команди Хайпре. Задають запитання П Д Ф. Василечко Володимир.
Е, питання по суті. Чому команда хай пре, а не хай штирить?
Я шість років займався брейком, це трюк.
Дякуємо. Команда КВН «Що з чимось», Конюхов Олександр.
Я так послухав твою капітанку і, по суті, зрозумів, ти бульба, та? Та. А ти їв бульбу перед виступом?
Я не їв взагалі довго дуже.
Родичів не їш, ні?
Дякуємо. Ну що ж, і завершить капітанський конкурс команда КВН П Д Ф і капітан команди Василечко Володимир.
Це було літо дві тисячі одинадцятого року. І я зі своїми колегами вирішили підкорити Еверест Івано-Франківської області. Говерлу. І я був досвідченим альпіністом, бо неодноразово сходив на такі вершини, як Високий замок, міська ратуша, ну і дев'ятий поверх мого гуртожитку. Ви знаєте, підготовка до походу дуже подібна на підготовку до екзамену. Настільки подібна, що в похід я з собою взяв ручку і шпаргалі з ядерної фізики. До підніжжя Говерли ми приїхали вже готові. Готові до подвигів і пригод. Знайшовши галявину для наметів, ми побачили, що поруч розкладають палатки російські туристи. А чим ми гірші, подумали ми, і, дочекавшись, тем... дочекавшись темряви, розбили табір. Розбивши їхній табір вщент, ми були змушені тікати, бо, ми, бо їх було більше. На наступний день, коли всі запаси їди закінчились, ми вирішили, що зваримо борщ. І я продумав все заздалегідь. І кожному сказав взяти по одному інгредієнту. Виявилось, що з інгредієнтів ми взяли п'ять пачок лаврового листа. Ми розуміли, що борщ повинен бути червоним, тому я пішов у найближчий продуктовий магазин і позичив червоні окуляри. Я на смак відчував, що борщ, що в борщі чогось не вистачає. Тому назбирав грибів. На обід ми були щасливі, бо їли борщ не тільки з лаврового листа, але й з грибів.
Але тут несподівано в середині серпня випав сніг. Проте швидко все стало на свої місця. Бо прибіг загін ельфів, і я один, як справжній воїн, сів на єдинорога і полетів воювати проти війська печерних тролів. Я такий лечу, значить, як один в полі воїн, біжу, шпортаюсь, падаю і чую голос: Вова! Вова, вставай! Ми на електродинаміку спізнюємося! Це команда П Д Ф. Дякую за увагу.
Дякуємо. Задають запитання команда КВН Камон і Хайпре. Тож Камон перший.
От е, ти щойно говорив про ельфів, тролів і інших казкових персонажів. Скажи, будь ласка, яка трава, крім лавло- лаврового листка, була ще?
І я після того лаврового листа ще хотів піти на полювання, але загін ельфів, <laughs> не загону ельфів мені не хотів дати лук.
Дякую.
Походу Шепре.
Ще штирить.
Ну, як тобі мій капітанський?
Питань, та, питання тут по суті. Ем, чудовий, визнаю. Молодець. Поплескаємо.
Дякуємо капітанам. Е, Отож, середній бал за конкурс «Візитка». Богдан Слепакура, адміністратор студентської ліги КВН.
Після конкурсу «Візитка». Команда КВН «Хочем» чотири цілих вісім десятих бала. Команда КВН «Камон» чотири цілих чотири десятих бала. Команда КВН «Що з чимось» три цілих дев'ять десятих бала. Команда КВН «Навтема в Ракаши» чотири цілих дві десятих бала. Команда КВН «Хайпре» п'ять балів рівно. Команда КВН П Д Ф три цілих чотири десятих бала.
Дякуємо і якби...
Три команди, які лишаються. Це команда КВН «Хайпрем», Навхтема в Рокаші та Щось з чимось.
Отож, наступний етап нашого конкурсу – біатлон. По два жарти від капітанів команд. Розпочинають команда КВН «Хайпре».
Середньовічна доярка Маша спочатку корову доїла, а потім допила. Нещодавно Стас П'єха заспівав в парі зі Стасом Михайловим. Дует назвали «Парастас».
Пекар-стриптизер вміє реально рухати булками. Вчені схрестили бджолу і кота. І тепер та бджола може жалити дев'ять раз.
Нахтема Ракаши.
А вчора у львівській школі дневники вампірів закусали класного керівника до смерті. Швейцарія зроблено з розумом. Італія зроблено з честю. Україна вкрадено совістю.
Після першого кола журі вирішує відправити готуватися до наступного конкурсу команду з доробком нуль цілих шість десятих балів. Отож,
Проводжаємо щось з чимось.
що з чимось, дякуємо, ваші оплески. По два жарти починають Нахтема Ракаши.
Сплеск демократії на Закарпатті. Буквально вчора у нас відмінили кріпосне право. Більше ніякого прибирання на день студента, кричала посивівша пані Люба, але лікарі її вже не чули.
Побожий, побожний Петро так хвацько бив поклони, що проламав дорогу в пекло. Нещодавно у Львові випустили дворазові стаканчики. І тепер з, з них можна не тільки пити, але й пити-пити.
Є можливість штрафного кола, і журі каже ще по одному жарту. Хай пре.
Гімнаста після невдалого трюку не врату... не врятував навіть мат.
Народна мудрість. Я... Якщо ви зранку знайшли один носок, а другий ні, то все нормально, ви просто одноногий.